Привіт-привіт! Сьогодні ми з вами відправляємось в подорож неймовірною Норвегією, яка з приходом літа набула красок і стала ще яскравішою.
Люди півночі, і ми разом із ними не пропускаємо нагоди насолодитися погодою, бо зима була довга, і ще місяць назад у нас було плюс одинадцять градусів, а сьогодні плюс тридцять п'ять. І ми першим ділом прямуємо на пляж, щоб поплавати в теплій, вже зігрітій водичці озерній, в такій прекрасній місцевості.
І наповнитися перед дводенним тріпом, в який ми сьогодні рушаємо з вами. Мені подобається ця країна тим, що іноді, проїжджаючи повз якесь маленьке містечко з вікна машини, знаходиш таке фантастичне місце, як це, наприклад, і потім хочеться сюди повертатися, і воно стає знаковим. Так сталося і з цим прекрасним озером. Це містечко називається Хорніндаль, і воно історично-туристичне.
А ми з вами освіжилися і рухаємось далі.
Наступна зупинка – комуна Стрин.
І, звичайно ж, ми відхиляємо з вами від туристичного маршруту, йдемо просто повз хати, щоб побачити цю воду. Річка називається Стрін-Ельва, сам її колір заворожує і вабить своєю чистотою, глибиною. І просто собі уявіть, які смачнючі ростуть малини на березі цієї річки. А нам і уявляти не треба, ми, звичайно ж, їх нарвали і наїлися. Так що сьогодні план такий: вдосталь нагулюємось біля річки, наїдаємось ягід і їдемо далі шаленіти від норвезьких видів.
Якщо дивитися згори на цю річку, вона має форму змії, тому вона дуже відома. Але сам її колір, цей льодовиково-блакитний, якийсь бірюзовий, ми не могли упустити шансу обійти з усіх сторін і подивитися з усіх можливих мостиків. Природа в цій країні дуже pure, дуже чиста, і тому завжди зустрічаєш якихось тваринок, птахів, неймовірно диких. І вони не бояться людей, тому що люди співіснують з ними давним-давно і ніколи їх не ображають. В цьому регіоні дуже розвинений туризм і багато місць для кемпінгу. Звичайно ж, нам не вдалося забронювати місце, бо це робити треба заздалегідь. Але ми не засмутилися, і доля завела нас в друге чарівне місце. Про це дивіться далі.
Просто бути тут, бути частиною цього всього – це такий великий дар. І я бажаю кожному, хто в контакті з природою, хто вміє помічати і відчувати, побачити цю країну своїм серцем особисто. Ми спробували піднятись трошки нагору по житловому кварталу, щоб побачити річку, але трошки невдало. В мене порвалися босоніжки, тому далі я йду боса. В лісі трошки позбирали ягід і зрозуміли, що ми голодні, спустилися вниз і пішли в парк. Ось така в нас сьогодні місцина, щоб поласувати улюбленою моєю їжею японською. Ну і, здається, прийшов час вирушати в місце, де ми сьогодні будемо ночувати. Біля готелю микаємо порічки на вечерю. Зупиняємось у містечку Nordfjordeid в готелі Nordfjord Hotel з таким видом на гори. Нагадує мені мої любимі Карпати. На годиннику двадцять третя година, сонечко тільки но сіло, і ми йдемо пробувати водичку в іменитому Нордфьорді. Водичка гаряча, зігріта і, звичайно ж, ласуємо зібраними ягодами. Спочатку думали йти спати, але вирішили все ж таки подивитись, куди ми приїхали. Це вже був вечір і на вулицях було пусто, але це містечко просто вкрало моє серце. Подивіться, яке воно стильове, затишне, витримане. Центральна вуличка називається Айцгата. На ній багато кафешок, крафтових магазинчиків і просто дуже затишних будиночків житлових. Більшість будівель тут зберігають свій оригінальний вид ще з тисяча вісімсотих років. Наприклад, оцей дім, на першому поверсі якого розташоване кафе і сувенірна лавка.
Подивіться, як виглядає Норвегія в дванадцятій ночі. Так, в цій магічній країні влітку ще й білі ночі. Це пояснюється тим, що наша планета нахилена і північний полюс обертається ближче до сонця влітку. І таким чином за день сонце не встигає сховатися за горизонт, і тому ми маємо світлі ночі. По собі можу сказати, що це дуже незвично і це змінює біоритми людини, але водночас з'являється більше часу для дослідження та творчості. Цей маленький Nordfjordeid просто захопив мене. Я йшла, і в мене майже тікли сльози по обличчю. Так мені тут було затишно, комфортно і добре. А нічка була веселою, бо на першому поверсі нашого готелю відбувалася гучна вечірка до третьої ночі. Зранку нас чекав сніданок і така класна погода. З натхненням ми вирушаємо далі. Перед початком насиченого дня, не змінюючи традиції, ми йдемо в ліс пити чай і трапляємо на такий мальовничий водоспадик. Норвезькі ліси часто мені нагадують карпатські. Ми маємо ті ж самі кущі яфин або чорниць, ми маємо смереки і свинку Пепу. Обов'язкове правило наших мандрівок – напиватися чистенької водички всюди, де вона є. Ну і не тільки напиватися. Знов їдемо повз комуну Стрин, і вже починаються просто якісь божевільні види з вікна.
А ми прямуємо до наступного озера Стрин, а точніше до Jostedalsbreen Nasjonalparksenter, що означає Національний парк льодовикової долини Йосте. Льодовик, з якого формується це озеро, є найбільшим материковим льодовиком в континентальній Європі.
Це озеро достатньо холодне, проте деякі люди купаються та засмагають на пляжі біля нього.
На території центру розташовано кафе, в якому можна добре поїсти або просто поласувати десертом. Що ми, власне, і зробили, замість того, щоб піти в музей і дізнатися більше про місцевість, льодовики, зміну клімату і так далі. Зато ми зайшли в сувенірний магазин і поміряли кепки. В сувенірному також продавали крафтовий мед та яблучний сік. Отримавши дозу цукру та естетичної насолоди, ми рушаємо з вами далі. А далі перед нами гірський перевал.
Ось так, абсолютно випадково або не випадково, ми опинилися в одному з найчарівніших місць, яких я колись була, Utsiktspunkt Стрин п'ятнадцять, тобто оглядовий майданчик на дорозі Стрин п'ятнадцять. Наступне озеро в скарбничку називається Djupvatnet та знаходиться на висоті тисяча шістнадцять метрів. Максимальна глибина озера двісті метрів. Чесно, це просто локація з іншої планети. Вода, на диво, була трошки тепліша, ніж у попередньому озері. Дивіться, як струїться дорога, а ми вже спускаємося нею вниз.
Я думаю, ви вже чули, що в Норвегії неможливо не зупинятися кожні сто метрів. І, звичайно ж, я з цим на сто відсотків погоджуюсь. Ну ви просто подивіться на це. Це ж просто заставка Windows, тільки краще. Ну і, власне, відкрию вам карти, куди ми прямуємо весь цей час. Це Гайрангер. Невелике селище на березі Гайрангерфьорд, що з дві тисячі п'ятого року є частиною світового спадку ЮНЕСКО. Ця оглядова площадка носить назву Geiranger Rock Viewpoint. Ну що, спускаємось вниз в село. Я зарано назвала це селом. Насправді це невелике містечко, але туристичне і дуже сучасне. Зголоднівши, відправляємось в місцевий Улебуда ресторан відвідати місцевої кухні. А місцева кухня в нас – це вегетаріанський бургер з буряковою котлетою. сорок вісім євро за два бургери з картоплею фрі. Блукаючи попри Гайрангерфьорд, зрозуміло, що знизу він виглядає не так захопливо, як зверху. Саме тут починається наш шлях додому через Ørnevegen, тобто Орлину дорогу. Це ще один гірський перевал, тільки з інакшої сторони, і він також має свою оглядову Ørnesvingen Viewpoint.
На цьому моменті ми вже доста наситились емоціями і враженнями від мандрівки і вже хочемо їхати додому. Тому дуже дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на канал. А ми побачимося з вами в наступних мандрівках.